Ви будуєте майбутнє, відроджуєте та розвиваєте міста, створюєте домівки, де лунає дитячий сміх і зростають нові покоління. Це свято об'єднує всіх, хто своєю працею дарує комфорт і затишок, надає нові робочі місця і робить вагомий внесок в розвиток економіки України. Кожен з вас є невід'ємною частиною великого механізму, що рухає нашу країну вперед. Ви майстри своєї справи, що перетворюють мрії на реальність, а плани на величні споруди. Дякуємо за вашу самовіддану працю та майстерність. Нехай всі проєкти втілюються в життя з легкістю та успіхом. Вітаємо з Днем Будівельника! Перемагає той, хто не здається.